Футбол знайшов, скільки там Лесі на заставці.
Всім привіт! Сьогодні з вами Мінівей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а зараз ми будемо кататися на мотоциклі.
Заставка може бути гарна гра.
Так, стоп. Ми їдемо вниз. І зразу газуємо. Фініш. І знову поїхали. Тепер хтось зі мною соревнується. Ми маємо його обігнати.
Так,
Так. Ну, а ні, ми програли. Зараз заново будемо. І знову ми маємо перегнати свого суперника.
перегнати. Треба щось розумне говорити, а не казати, що я програв і знову говорити.
І зараз поїдемо. І маємо перегнати його. Зараз ми їдемо. Перші. Заїжджаємо. Вже до фініша доїжджаємо.
А, плакати?
Так, все.
Можна плакати. Або
В мене вийшло це зробити. І зараз. І зараз я їду знову вже в іншу локацію, старт. І ми погнали. Стаємо на заднє колесо і погнали. Їдемо. На всій скорості набираємо розгон і женемо. Саме головне, щоб ми не програли. В цей раз ми женемо. І надіюсь, що ми виграємо. Підписуйтесь на канал моєго друга Український Компот. І ми будемо вам дуже вдячні. Пишіть в коментарях, як завжди, що мені знімати. Ми будемо знімати з моїм другом сумісні відео. То ми вже скоро почнемо знімати. І надіюсь, що вам буде подобатись. Так, а зараз ми погнали. Ми вже доїжджаємо до фініша. Ми приїхали. Так, починаємо знову. І надіюсь, що ми доїдемо до ігри. До перші до фінішу. Надіюсь. Так, і зараз ми їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. І їдемо на.
Але, ладно, підемо пограємо в гру велосипед. Думаю, вам вона більше подобається. І зараз буду грати в неї. Буду зараз в неї грати. Так, і ми знову поїхали. Зараз ми вже будемо закінчувати відео. І в цей раз. Зараз ми останній раз проїдемось тут. Один раз. І все. Так, підписуйтесь на канал мій, Мінівей. Підписуйтесь на канал моєго друга, Український компот. І якщо ви підписуєтесь на мене, пишіть коментарі, чи підписуватись мені на вас. Я буду ставити лайки, підписуватись. І буду вдячний за те, що ви на мене підписуєтесь. Надіюсь, що в мене буде розвиватися канал, і ви зробите мою мечту. Одна тисяча підписників. Я буду не здаватися і знімати. Зараз останній раз я набираю скорість і будемо закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, пишіть коментарі. І, як завжди, з вами був Мінівей і мої друзі. До побачення.
Записано на шістдесят секунд видео.
Всім привіт! З вами сьогодні Він... З вами сьогодні, як завжди, я. Зараз ми будемо гратися, грати в ігру, яку ми грали. Ставте лайки, підписуйтесь. Мене звати Фінівей. І зараз ми поїдемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І цього разу ми постараємось проїхати всю локацію. І підписуйтесь на канал мого друга Український компот. Ставте лайки, підписуйтесь. І я буду дуже вам дякувати.
Якщо підписуєтесь на мене, то якщо напишете в коментарях, чи підписуватись на вас. Якщо напишете, то буду на вас підписуватись теж. А зараз ми їдемо. Пишіть в коментарях, чи нам.